Слава Господу, що в цей ранок ми можемо предстати перед Ним. Хвала Йому, честь і подяка і поклін Йому за те, що Він для нас зробив. І сьогодні ми маємо це свято, і ми будемо святкувати перемогу життя над смерті, над смертю, перемогу праведності над гріхом, яку нам приніс Ісус Христос. Хвала Йому за це. І я бажаю читати Слово Господнє, це буде книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ. І я хотів би зачитати весь розділ, дванадцять віршів, але щоб ми прониклися тим, що говорить Ісая про нашого Спасителя, про те, як він пророче говорив за багато часу до того, і про ту милість, яку нам Бог явив через Ісуса Христа. Ісаї п'ятдесят третій розділ. «Хто нашій спасенній тій звісті повірив, і над ким відкрилось рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка, й мов корінь сухий, сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти. І ми його бачили, і краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був. Його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направді ж він наші немочі узяв, і наші болі поніс, і ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразками і мучив. А він був поранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та принижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав уст своїх. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. І злочинцями відзначили йому гроба, та його поховали в багатово, хоч провини він не учинив і не було в його устах омани. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він за жертву, як жертву за гріх, то побачить насіння, і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Тому то дам уділ йому між великими, з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою і злочинцями був порахований, хоч гріх багатьом сам носив і заступався за злочинців. Амінь.
Трошки довший текст, але я захотів його прочитати повністю, тому що, скажу особисто, я цей розділ, п'ятдесят третій розділ, не можу його читати спокійно, без емоцій, без того, щоб проникнутись, переживати з тим, що зробив Ісус Христос. І, власне, і Біблію ми не можемо читати як якусь художню книжку, перечитуючи просто як якусь історію, що воно десь було колись якесь оповідання, тому що це є Слово Боже, воно є діяльне, воно діє в наших серцях, воно, як говорить Писання, воно не вертається без плоду, але робить те, на що його послано, на що саме Господь дав це Слово, щоб воно робило переміни в наших серцях, воно міняло життя. І слава Господу за те, що через Його жертву, Його пролиту кров, ця книга має, це Слово має ту силу міняти життя людей. І ми є одні з тих, про кого написано, про кого говорив Ісая стільки часу назад, хто нашій спасенній тій звісті повірив, і над ким відкрилось рамено Господнє. І ми є одні з тих мільйонів щасливих людей, які повірили тій звісті, тій Євангелії, тому новому заповіту, яку, який ми склали з нашим Господом. Слава Господу за це! І це, це стало можливим через те, що Господь Ісус Христос прийшов у цей світ, і ми сьогодні будемо згадувати про це, виконувати заповідь Господню, будемо мати вечерю Господню. І настільки важливо, щоб не тільки раз в місяць ми переймалися тим, що саме зробив Господь для нас, що Він нас простив, омив, оправдав, зробив нас синами Батька Небесного нас, але щоб ми жили цим кожного дня. Кожного дня ця, ця добра звістка, щоб вона була в наших серцях, в наших устах. І хай Господь нас благословить у тому, щоб ми жили цим і щоб ми переймалися всім серцем тим переж... і упокорялися перед Господом. І коли ми думаємо про Ісуса Христа, коли ми роздумуємо про те, що Він для нас зробив, щоб наше серце схилялось перед Ним подяки. І саме і цю молитву, яку ми будемо мати, я бажаю, щоб ми прийшли і дякували Ісусу за те, що Він зробив в нашому житті. І кожен нас погадаємо ті моменти, коли ми навернулись до Господа, згадаємо за ті моменти, як ми жили до того, як ми примирилися з Господом Ісусом Христом. Хто народився в віруючій сім'ї, можливо, не бачить такої суттєвої аж різниці якоїсь. А хто прийшов зі світу, кого, кому, як говорить Писання, більше прощено, той більше любить. І Тоді ця любов, яка злилася вже в серця наші Духом Святим, вона робить нас небайдужими до цієї звістки, до того, що зробив Ісус Христос. І ми хочемо ділитися нею, ми хочемо провозглашати ту добру звістку і іншим людям, переживаючи ту радість спасіння, яку ми особисто отримали. І думаючи над тим, замислюючись кожен особисто над тим, а скільки мені простив Господь, а скільки разів я щось не те робив, скільки разів я говорив щось не те, скільки разів думав щось не те або інше, що робив. І приходячи у визнанні перед Ісусом Христом, просячи прощення в Нього, ми отримували це прощення. І це саме є те, що зробив Христос, про що написано, хочу прочитати в, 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 в посланні до Римлян, восьмий розділ із першого віршу, де говориться про те, що Господь Ісус Христос зробив те, чого не міг зробити закон. І восьмий розділ, перший вірш говорить: тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить в Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Бо що було неможливе для закону, чому він був безсилий, тілом Бог послав Сина Свого в подобі грішного тіла і за гріх осудив гріх у тілі, щоб виконалось виправдання закону нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Що саме не міг зробити закон? Закон не міг звільнити від гріха. Закон не міг простити гріх, він покривав гріх, якби покриваючи, приносили жертву люди, і вони якби ну, відтерміновували покарання Боже, тому що люди знову і знову робили те, що було не до вподоби Богові. Але <clears throat> саме жертва Ісуса Христа, вона має силу і по цей день прощати всякий гріх, і має силу звільняти від гріха. І я вірю, що кожен із нас, або ж багато з нас пережили ті моменти, що Господь нас звільнив багато від чого? Того, що ми самі не могли звільнитись від якихось не тільки шкідливих звичок, там, можливо, куріння або ще щось інші такі погані слова, або ще щось, але гріхи, які вони чіпляються і вони не хочуть, не залишають нас, і ми не можемо збутися, але кров Ісуса Христа, вона звільняє від цього, і ми, бувши рабами гріха і смерті, перестали ними бути і стали рабами праведності. Слава Ісусу за це! І це все завдяки тому, що Господь Ісус прийшов на хрест. Він з доброї волі прийшов, аби виконати волю Отця, Батька Його і Батька нашого. Хвала Йому за це. І читаючи цей розділ, ми бачимо, що Ісая пророче говорить про нього і те, що воно збулося в житті Ісуса Христа, що Він виріс, мов та галузка, мов корінь з сухої землі. Він, він не народився в якомусь царському роді, знатному, палатах. Знаємо, він народився в бідних яслях. Він якби ні звідки, як проста звичайна людина, з'явився в цей світ. І в ньому не було краси, щоб його пожадати. Ми не знаємо, як виглядало обличчя Ісуса Христа. Зараз, ну, і у всі часи люди пробували якось це відтворити, щось малювати, якісь образи. Ну, якщо подивитися навіть на ті образи, вони відрізняються одне від одного. І ми не можемо сказати, що то є Ісус Христос, тому що ніхто з наших, наших, наших сучасників його не бачив. Але, але в ньому була та краса, була та краса, яка приваблювала, приваблювала людей до нього, притягувала та любов, та велика Божа любов, коли Він був готовий і допомагав усім людям, коли Він кормив голодних, коли Він зціляв хворих, прокажених, Він не боявся доторкнутися до прокаженого. І інші моменти, коли Він робив це, і Він це любив з такою великою любов'ю, що це людей вело за ним. Так були моменти, коли, як і він сам говорив, що ви не йдете тому, що хочете мене, слові, своїми словами скажу, що не хочете мене слухати, але тому що наїлися і наситились. І, і, так, і тоді люди йшли, шукали їжі в нього, і він давав. Але та краса його приваблювала людей, у людей в ньому було щось особливе, у ньому, в його єстві був сам Бог, і ця любов, вона зливалась на людей. Хвала йому за це. Він був погорджений, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували ним. Я думав над цим, якби Ісус Христос був нашим сучасником, як би зараз люди, так, ми вже розуміємо, що того не буде саме в той спосіб, як було тоді, тому що Він уже був, Він прийшов, Євангеліє є написане, ця добра звістка є для нас, і нам потрібно тільки вірити в те, що написано. Але саме в той час люди, хтось вірив, хтось не вірив, хтось заздрив, хтось священники, книжники, фарисеї, вони відштовхували його, навіть самі в той же самий час, очікуючи його приходу Месії, вони не зрозуміли час відвідин, вони не впізнали, що це Син Божий, посланий з небес для Ізраїля, і вони його відкинули, вони його відштовхнули, і не було того щось, можливо, щоб його приваблювало Але четвертий вірш говорить, насправді Він наші немочі взяв, наші болі поніс, а ми вважали Його за пораненого, ніби Бог Його вдарив поразками і мучив. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був, і кара на ньому була за наш мир. Ранами ж Його нас уздоровлено. За те, щоб я і ти, брате і сестро, любий друже, не був ворогом Божим, а був сином і донькою. За те, щоб кожен із нас мали мир з Богом, за те, щоб кожен із нас мали мир в серцях наших, мир, про який Писання говорить, Ісус сказав, що я мир свій даю вам, не так, як світ дає. Я мир свій даю вам. За це, щоб я і ти мали цей мир в серці, мали спокій, мали впевненість в завтрашньому дні, мали впевненість в тому, що Бог тримає твою долю, мою долю. За це була заплачена ціна. За це була заплачена велика ціна Сина Божого Ісуса Христа. І хай ця звістка, спасенна звістка, в яку вона, ми повірили, яку ми почули, вона не затихає в наших серцях, хай вона тільки, тільки розмножується, і ми, щоб її доносили іншим людям, щоб ми ділились нею. І хай Господь нас благословить у тому. І одинадцятий вірш говорить ще, він через муки своєї її душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій, мій отрок оправдає пізнанням своїх багатьох і їхні гріхи понесе. І Господь Ісус, пройшовши все те, що було йому належано пройти, Він дивиться і бачить плід душі своєї, плід своїх страждань. І ми є одні з тих мільйонів, хто повірили цій добрій звісті, і Господь радується тому, що Він не надаремно страждав, за те, що Він не надаремно кров свою пролив, але є плід страждань, є плід, який радує Його, що стільки-стільки людей повірили і спаслися через Його жертву. Слава Господу за це. І давайте ми в цій молитві прийдемо, і я хотів би, щоб це була подячна молитва. Ми ще будемо молитися, ще будемо чути Слово. Ми будемо брати тіло Ісуса Христа і Його кров вірою і Але в цій молитві давайте ми прийдемо і подякуємо щиро, кожен за нас особисто, за те, що Господь Ісус, кожен скажімо: Господи, я дякую, що Ти за мене постраждав. Я дякую Тобі, що Ти простив мої гріхи. Я дякую, що Ти зняв мої провини. Те, що я сам не міг, те, що закон не міг зробити, це зробив Ти на хресті Голгофи, понісши моє покарання, понісши мій гріх, взявши на себе. Хай Господь нас благословить, щоб ми мали відкриті, щирі серця перед Господом, і хай наша хвала не замовкає, не змовкають наші уста славити нашого Господа, тому що Він вчинив те, що ніхто не міг зробити. Це є подвиг душі Його. І ми давайте прийдемо і прославимо Його за це. Хвала нашому Богу. Амінь.
Батько, до Тебе приходимо у цей час, і ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою ласку і милість. Боже, за Твоє благословіння. Ми дякуємо Тобі, Господі, за те, що Ти виконав волю Отця і на подвиг душі своєї Ти дивишся із задоволенням. Алілуя! Я дякую Тобі, Господі, за те, що, Боже мій, у цьому подвигу Твоєї душі, Господі, Ти